Зараз ми перевіримо, наскільки а, тих заходів, які було вчинено, достатньо. Плюс зараз буде а, звіт додатковий про те, як районні адміністрації використали кошти, які були надані для а, нашої безпеки, а саме на а, ремонти укриттів. Буде проведена додаткова перевірка. А, ну, там, минулого року проводили, я особисто, ми виїжджали, дивилися ряд укриттів, які були в, ну, в кардинально незадовільному стані. Зараз ми їх перевіримо, чи стало там краще, бо гроші були виділені. Ступінь їх використання, вона в районах різниця. А районі не підконтролі міській владі, як депутатам Київської міської ради, так і міському голові, це вертикаль центральної державної влади, але місто виділяє кошти, відповідно, це кошти киян, які для того мають витрачати, щоб кияни мали належні умови, перш за все безпека, але і, в принципі, умови гідності, щоб вони були достойні. Тобто це має бути як мінімум там туалети належно обладнані, там світло, а, і інші умови, які, ну, дозволять нам говорити, що людина буде відчувати себе людиною в цьому укритті, а не якимось, а, не будемо аналогії робити, але, ну, укриття, в якому нема туалету, і людина вимушена вибирати, чи виходить їй під ракети, щоб свої якісь питання вирішити, чи а, терпіти всередині укриття, ну це не про гідність. Тому а, ці питання зараз а, вони теж знаходяться в стадії контролю і перевірки.